Привіт! Ми майбутні дизайнери. Навчаємося у педагогічному фаховому коледжі Хортицької національної академії. Дизайн об'єднує у собі творчість, інновації та розвиток. Якщо ви маєте схильність до мистецтва, бажання створювати щось нове та цікавитеся сучасними технологіями, то спеціальність нуль двадцять два дизайн може бути для вас ідеальним вибором. Ви навчитеся розробляти графічні проєкти, макети вебсайтів, логотипи, ілюстрації, візитки, буклети, афіші та інші рекламні матеріали. Ви також будете вчитися аналізувати різні види дизайнерських рішень та потреби ринку дизайну, щоб навчитися розуміти і задовольняти потреби клієнтів. Висококваліфіковані компетентні викладачі використовують найсучасніші підходи щодо підготовки майбутніх конкурентоспроможних дизайнерів, які вдало володіють естетичними та функціональними графічними інструментами. Станьте частиною нашої дружньої, завзятої і креативної родини коледжу.